От ви щойно побачили і президента, який з військово-транспортного літака по дорозі в США, в Пенсільванію, зокрема, записував звернення до українського народу, сказав, що ця осінь вирішальна, що багато буде вирішуватися саме під час тих зустрічей в Нью-Йорку. Ну і, звичайно, пам'ятаємо, що цього тижня президент буде звертатися до Генеральної асамблеї ООН, до всього світу фактично. От який би меседж ви, як військовослужбовець, хотіли передати усьому світу, усім нашим партнерам, які будуть слухати це звернення?
Навіть не знаю, ця війна стосується всіх, не тільки України. І якщо вони вважають, що конфлікт контрольований, вмирати будуть тільки українці, а вони будуть спостерігати, то це не так. Війна стосується справді всього світу, і їм слід проявити рішучість. І якщо вони будуть робити те, що робили досі, тобто просто спостерігати і всього боятися, боятися якоїсь міфічної ескалації, то це до добра не доведе. Ми бачимо, як так звана ось зла, країни-диктатори об'єднуються проти західного світу. Іран, Північна Корея, Росія. І це зараз ми бачимо по швидкості реакції, Захід явно програє цим союзникам. Тому треба мати рішучість, треба працювати швидко. Перемога України – це перемога демократії, перемога західного світу, бо якщо в нас буде все важко, то це працює ефект доміно і будуть питання і проблеми в інших частинах світу.
Угу. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до подій на фронті, бо це теж буде в фокусі уваги при представленні плану перемоги. Думаю, що багато хто буде дивитися, що відбувається у нас на фронті. Знаємо, що сьогодні вночі армія Росії вперше вдарила кабами по Запоріжжю. За даними ДСНС, були поранені 9 людей, серед них це дитина. Також унаслідок атаки частково зруйновані житлові будинки, заклади громадського харчування та автівки.
Ну а в ніч на 21 вересня росіяни атакували Кривий Ріг. За даними Дніпропетровської обласної держадміністрації, загинули троє людей. Серед них 12-річний хлопчик. Ще стільки ж постраждали. Пошкоджені понад два десятки будинків, ще два зруйновані.
Били окупанти по Харкову, як повідомив міський голова Ігор Терехов, унаслідок обстрілу спального району постраждала 21 людина. Зокрема, 8-річна дитина та двоє підлітків 17 років. От, власне, ви зараз бачите, це зруйновано, вибиті шибки і вікна у багатоповерхівці одного спального району. Тож, пане Кириле, яка нині ситуація на фронті? От вперше ворог вдарив кабом по Запоріжжю. Очільник, голова Харкова говорить, що інтенсивність ударів по Харкову останні дні зросла. Я пам'ятаю, що були певні такі моменти, коли тільки розпочалась Курська операція, говорили про те, що, дивіться, з південного напрямку Росія вже частину своїх військ відтягує для того, аби перекинути на Курський напрямок. Але ми щось бачимо, що по Запоріжжю пролітає доволі активно, тим паче каби почали використовувати. Так само була певна така тиша щодо Харкова, але ця тиша, от ця пауза, не знаю, як це конкретніше назвати, вона припинилася, знову ворог обстрілює місто. Що відбувається на фронті?
Ворог перекидає наземні сили, це насправді так і є, і з південного напрямку, і з Запорізького, і з Херсонського, і навіть перекинув остаточно всю десантуру, що була з Краматорського напрямку, на Курщину, це працює. Але кабами він кидає скрізь, де може дотягнутися. Курську область він насправді теж руйнує кабами. За добу на Курську область керованих авіабомб впало 27. Це всі ворожі, всі не наші. Тобто він руйнує, він перетворює її на Донбас. Він так само її руйнує. До речі, звинуватять, мабуть, в цьому нас, бо вже пішла інформація, що ми нібито тут будуємо концтабори для якихось літніх людей, росіян. Тобто вони руйнують Курську область так само і б'ють по своїх, так само, як б'ють і по Донбасу, так само, як б'ють по Запоріжжю, по Харкову.
Пане Кирило, ви на Курщині зараз, я правильно розумію, десь на цьому напрямку?
Так.
Можете розказати більше про ситуацію конкретно там, тому що була інформація, що росіяни перейшли в контрнаступ, ми зупинили контрнаступ, ну і так далі. Десь ми знову просунулися. Як би ви описали, що відбувається?
Ситуація змінюється настільки динамічно, що те, що сказано за годину, вже втрачає всякий сенс, бо насправді дуже багато маневрів, і це наша сильна сторона. І так буде відбуватися до того, як почнуться дощі, бо по дорогах дуже активно працюють і дрони, працює арта, працюють ракети, і ми переміщуємось переважно польовими дорогами, вони дуже <clears throat> тверді, тут укатані, але коли піде дощі, все трохи зміниться, і логістика буде набагато важчою переміщення. Ми наступали в одному напрямку, ворог там розпочав, громко анонсував свій контрнаступ, почав тиснути. Вони сконцентрували близько 40 тисяч вже, мабуть, більше особового складу. Почали тиснути, але ми пішли з правого флангу і трохи їх відтіснили. В них був ризик великого котла. Мені здається, що такого вони не допустять, будуть виходити. Вони нас намагаються оточити теж, пойти вздовж кордону, але на це в них не вистачає сил. І однозначно цього угрупування, яке вони зібрали, набагато більше, ніж ми, але його не вистачить, щоб очистити, там, як Путін каже, очистити Курську область від ЗСУ. Його не вистачить, і це на 1 жовтня, що вони планували, це не вдається. Тому вони будуть концентрувати війська більше. Ми бачимо, я казав, вже перекинули десантуру сюди з Краматорська і будуть перекидати, мабуть, ще війська з тилу, якісь резерви. Достатньо важко і зараз вже ситуація буде ще важче, мабуть, але ці резерви не підуть на Покровськ, не підуть на Курахово, і це вже добре.